Доброго дня, шановні громадяни Дніпропетровщини. Мене звати Сергій Корінний, я начальник управління реагування на надзвичайні ситуації Головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Дніпропетровській області. І сьогодні ми поговоримо про проблеми випалювання сухостою та їх наслідки. По статистиці, з початку дві тисячі двадцять другого року в екосистемах на території нашої області виникло майже дві тисячі шістсот пожеж в екосистемах на загальній площі дві тисячі сімсот шістдесят вісім гектар. З них тисяча дев'ятсот п'ятдесят пожеж сухої трави та очерету, майже шістсот пожеж сміття, три пожежі на сільськогосподарських угіддях, сорок чотири лісових пожежі, які сталися на території Дніпропетровського обласного управління лісового та мисливського господарства. Загальна площа пошкоджених лісових масивів сто шість гектар. Спалювання сухостою, сухої трави та чагарників під час воєнного стану може розцінюватися як акт диверсії. Таке рішення прийнято Верховною Радою України шляхом внесення змін до Кримінального кодексу України від третього березня поточного року. Законодавці у статті «Диверсія», окрім існуючих злочинів, передбачили навмисні підпали сухостою. Відповідальність за злочини, передбачені статтею «Диверсія», караються від п'ятнадцяти років до довічного ув'язнення. Це пов'язано з тим, що під час воєнного стану витрачаються додаткові сили, засоби та кошти для боротьби із загоряннями. Державна служба України з надзвичайних ситуацій, лісова охорона, пожежні дружини, інші сили та засоби залучаються для ліквідації таких пожеж. Надалі фіксація таких порушень може класифікуватися не тільки накладанням штрафу, а й кримінальною відповідальністю. Що стосується шкоди, яку несуть собою пожежі в екосистемах. Шкода від спалювання сухої трави багатолика і надзвичайно небезпечна. Окрім безпосередньої загрози людському здоров'ю, спалювання сухої трави призводить до таких загроз. При спалюванні трави на присадибних ділянках або стерні на фермерських полях виникає загроза перекидання вогню на інші природні ділянки, що веде, в свою чергу, до порушення законодавства та знищення диких рослин та тварин. Саме зі спалювання стерні на полях розпочинається більшість степових пожеж. Аналогічним чином існує загроза лісових пожеж і загоряння житлових будинків, перекидання з лісових масивів на житлові будинки та в зворотньому напрямку пожежі. При випалюванні сухої трави травмується коріння багаторічних трав, рослин, дерев, насіння, ґрунт. Якщо ведеться спалювання стерні на полях, через які проходять високовольтні лінії електропередач, постає інша загроза. Дим та вогонь являються напівпровідниками і за відповідних умов здатні стати причиною короткого замкнення ліній електропередач, що несе за собою руйнівні наслідки для цілих населених пунктів, промисловості та регіонів. Дим від вогнищ в туманні дні може утворювати смог і надовго зависати у повітрі. У цьому випадку погіршується видимість на дорогах, що призводить до збільшення та частоти дорожньо-транспортних пригод, аварій. Окрім того, попадаючи у легені, смог викликає суттєве погіршення здоров'я людини. Шановні мешканці Дніпропетровщини, дякую вам за увагу. Не нехтуйте правилами пожежної безпеки, бережіть екосистеми та себе.